Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько глянемо питання, як оформити транспортний засіб, якщо він заходив в Україну безпосередньо в Вінницьку область як гуманітарний вантаж. Хотів би зазначити, що фактично є два шляхи, як можна фактично транспортний засіб, автобус або на потреби ЗСУ будь-який автомобіль привезти на територію України без розмитнення. Перше, це фактично ви, як громадянин, маєте можливість надати Збройним силам України гуманітарну допомогу. В такому випадку ви можете здійснити придбання даного транспортного засобу, однак отримати документ з обласної адміністрації військової про те, що ваш автомобіль буде передаватися на потреби ЗСУ. Зі своєї сторони, з військової частини, також на обласну адміністрацію йде запит про те, що вони саме потребують той чи інший транспортний засіб. І в подальшому, коли ви будете переганяти транспортний засіб на територію України, то фактично він буде позбавлений митних платежів. Однак автомобіль буде передаватися через обласну адміністрацію тій військовій частині, куди він має бути направлений. Тобто це один із шляхів, як привезти автомобіль і не розмитнювати його для потреб гуманітарної допомоги. Інший варіант – це будь-яка благодійна організація може придбати там за кордоном транспортний засіб для того, щоб передати його для потреби той чи іншої адміністрації або для потреби ЗСУ. Фактично, благодійний фонд купує на своє ім'я, це може бути як закордонний благодійний фонд, так і український благодійний фонд, транспортний засіб, і в подальшому, зважаючи на те, що він іде як гуманітарна допомога, він також звільняється від сплати митних платежів. Тому, як підсумок, якщо ви саме як громадянин України або можете скористатись благодійною будь-якою організацією, хочете все ж таки привезти транспортний засіб для того, щоб він використовувався на потреби армії або ж на потреби тої чи іншої громади, ви маєте можливість це здійснити. Звертайтеся до митних служб або до військової адміністрації того чи іншого регіону, вони вам допоможуть належним чином і належними документами оформити транспортний засіб і придбати його для потреб громадян України.